Привіт-привіт! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. І сьогоднішнє відео буде трошки про в'язання, а трошки ні. Справа в тому, що я отримала подарунок від моїх друзів, від косметичної компанії Весна, а також я зробила собі невеличкий косметичний подарунок, і ще я купила пряжу, на яку вже маю проєкти. Тож пропоную вам разом зі мною розпакувати ці подарунки та покупки, подивитися, що у мене там є. Можливо, вам щось сподобається, <laughs> ви надихнетеся. А, сподіваюся, на вас в коментарях і приємного перегляду.
Вам буде цікаво.
Ну що, почнемо? Давайте спочатку з подарунку від Весни. Це мої друзі, потім розпакуємо з вами пряжу. Це буде, ну, ніби подарунок для Вікторії, який мені необхідно ще зв'язати. І потім ще розпакуємо коробочку мою з Farmasi. Тут, власне, подарунок для мене. Я вже насправді дивилася, що тут є, але сильно не роздивлялася. Так, весна іде, красу несе. Я вам якось вже розповідала про цей бренд косметики. Вони базувалися до початку повномасштабного вторгнення, вторгнення в Бучі, а зараз перевезли своє виробництво в більш безпечні території, продовжують працювати, відкриваються все більше магазинів такі, таких офлайн. Відкрився ось нещодавно магазин в Києві, тож можете завітати до них в гості або зайти на сайт. Я купувала цю косметику, мені її дарували також минулого року, ми з вами разом розпаковували, і ось зараз мені також мої друзі прислали цей пакунок з подарунком. Так, давайте дивитися. Листівочка, ось така весна, вона не підписана, тобто її можна використовувати ще наступний раз. Так, це щось цікаве, я не розпаковувала це. Загоювальний крем для рук з календулою. Цікаве пакування, мені здається, що раніше в них таких тубусів не було. Клас. Є. Так, це що? Це е, сироватка, це сироватка регенеруюча. О, у мене була, мені здається, регенеруюча сироватка, вона мені подобалась. Так, а це якась оновлена формула, вона у мене була прозора, а це жовтенька рідина всередині. Це як спрей, дуже зручно користуватися. І дякую, це дуже класні продукти. Я люблю ось такі сироватки. У мене вже всі позакінчувалися. Буду починати ось цей серум в найближчий час. Так, Патчі під очі. Клас. Це лінійка Мавка. Не так давно, в цьому році, вони робили таку колаборацію, і в них вийшла ціла-ціла серія. І я тепер також маю продукти з цієї серії. Так, у мене тут патчі, тут є якась інструкція. Ага, зробити алергічний тест. Угу. Ой, щось я тут розлила. Довго, напевно, у мене стояла ця банка перевернута, а так робити не можна. Ми зараз це все нанесемо. Я відкривати зараз не буду, я потім подивлюсь. Бачите, стояла перевернута, треба одразу розпаковувати. У мене це стояло, напевно, з тиждень. Так, патчі під очі, мавка, що тут ще написано? Усуваються набряки, темні кола, мімічні зморшки. Я люблю патчі, я ними користуюся, тож цими також буду користуватися. Так, і тут ще засоби з ось цієї лінійки Мавка, рослинний шампунь. Я знову <laughs> підбираю собі шампунь, у мене з цим якось не складається, отже, буду пробувати цей. Так, кондиціонер для волосся. Угу, це ось так можна використовувати разом. Краса мавки, шампунь та кондиціонер. Це дуже корисне. Так, і лосьйон для тіла, я так розумію. Так, лосьйон для тіла цитрус. Не відчуваю, чи пахне воно. Угу. Так, легенький-легенький аромат цитрусових. Супер! Дякую за такий подарунок. І давайте розпаковувати інші. Все-таки вирішила я відкрити. Дивіться, який неймовірний колір цих патчів. Їх тут багатенько, вистачить надовго. Так, закриваю. О, запуталася. До речі, досихає моя шапка.
Давайте тепер подивимось, які ж я нитки купила, щоб так не дуже вам шарудіти. Все купувала в одному магазині. Чесно кажучи, я не знаю, чи треба давати посилання на магазини. Отже, <laughs> що я купила? Це та, яка кожен раз собі обіцяє, вірніше нагадує, не купувати пряжу. Я купила шкарпеткову Alize Wool Time. Я не знаю, чи вона піде на шкарпетки, чи все-таки я її якось поєднаю, адже ці всі кольори поєднуються і поєднаю в плечовий виріб, я поки не вирішила. Але замовляла ось цю нитку, тому це як додаток. Так, як додаток. Так, Alize Wool Time, назву вам кольори п'ятсот вісімдесят один, це колір сто вісімдесят два, синій, синій колір вісімсот сорок шість, жовтий колір чотириста двадцять три та ось такий цікавий дуже, дивіться, теракот, це колір п'ятсот вісімдесят вісім. Alize Wool Time, шкарпеткова пряжа, в складі сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід, спиці рекомендують чотири п'ять, шкарпетки, рукавиці я в'яжу на трійці. І, до речі, у мене є майстер-клас на шкарпетки з цієї пряжі. Відправляється в мою пряжну колекцію. Я вам говорила, що у мене вже немає такої товстенької шкарпеткової, а, а вона треба, коли треба швидко зв'язати шкарпетки, вона якраз дуже сильно виручає. І, власне, замовлення я робила заради ось цієї ниточки. Я не знаю, чи це новинка, чи це не новинка, я її бачу, ну, тоді побачила вперше, показала Вікторії, сама захотіла її спробувати, показала Вікторії, вона обрала ось такий колір, і я буду втілювати свою давнішню задумку з джемпером. Я не скажу, що він задумувався, взагалі ця задумка була як джемпер для доньки, але я зараз відпрацюю цю техніку, цей, ну, візерунок, прийом, я не знаю. Загалом цю модель я відпрацюю на дитячому виробі, а потім вже буду і собі, можливо, в'язати, не знаю, чи з цієї нитки, чи з іншої. Повернемося до покупки. YarnArt, Ambiance, ам, Ambiance, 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 да. YarnArt Ambiance, я згадала, що бачила десь написано е, кирилицею, скажімо так. Так, двадцять відсотків вовни, вісімдесят відсотків акрил. Так, не дуже натуральна нитка, тут всього лише двадцять відсотків вовни в складі, але вона неймовірно м'яка, вона ось такого рівничного типу. Мені вона подобається, мені головне, щоб дитині не кололо. Ось, колір це сто шістдесят другий, і у нас це єдинорожка, ми з Вікою назвали так. Я одразу почала в'язати зразок.
Склала в проєктну сумочку, почала в'язати зразок, щоб, по-перше, подивитися, як буде <laughs> ідея моя виглядати на цій пряжі. Сподіваюся, що ви, коли бачите це відео, я вже там щось в'яжу, бо розрахунки я вже зробила. Так, ось я моточок розпочала. В цьому магазині, де я купувала, можна було упаковками лише купувати, тому я взяла п'ять штук, думаю, що вони не пропадуть. О, я вже, дивіться, порозпускала тут петлі. Ну, то й добре, я хотіла ще один візерунок спробувати. Можливо, це знак, що все-таки треба спробувати. Ось так повішу. Використовувала я тут спиці чотири, власне, ці спиці рекомендовані. Тут на етикетці і маю ось такий зразок. Я хочу в цьому виробі поєднати ось такі хаотичні смужки з лицьової гладі та з ось такої хусткової в'язки, напевно, це називається, там, де в лицьових і виворітних рядах петлі в'яжуться лицьовими. Як бачите, вони не такі чіткі, так, не рівномірні. Побачимо, що з цього вийде. Поки що мені подобається, Віка сказала, що їй також подобається. Я вам не сказала, тут склад я сказала, сто грамів двісті п'ятдесят метрів, гарний такий метраж комфортний. Рекомендують спиці номер чотири. У Lana Gold також такий же метраж, так, двісті сорок, мені здається, метрів. Але Lana Gold набагато товстіша, ніж ця нитка. Я думаю, що це за рахунок ось цього рівничного, ем, рівничної скрутки. Тут е, пишуть зразок на спицях номер чотири має відповідати п'ятнадцяти петлям і двадцяти одному ряду. У мене приблизно так і вийшло. Мені здається, у мене тут шістнадцять, але я ще нічого не брала і так на швидкоруч вчора ввечері міряла, то, можливо, тут ще щось поміняється. Ось. Але приблизно я в ту щільність потрапила. Люблю в'язати з моточної пряжі, тому що тут все зрозуміло і ніякі сюрпризи тебе не очікують. Так, ось такий зразочок. Сподіваюсь, дуже скоро це стане класним виробом.
І мої покупочки в Farmasi. Я трошки вирішила оновити свій парк декоративної косметики, можна так сказати. Справа в тому, що я, ну, дуже рідко фарбуюсь, дуже мало косметики використовую, але періодично її треба оновлювати, тому що вона також має термін придатності. І дуже давно я собі нічого не купувала, мені здається, за винятком там однієї помади, тому що стару десь загубила. І що я ще достатньо часто купую, це туш для вій. Раз на три-шість місяців я обов'язково міняю туш для вій. Моя, та, що зараз, вона ще гарна, але вона вже відкрита більше трьох місяців, мені її треба замінити. На жаль, я мала вже гіркий досвід щодо кон'юнктивіту на очах з приводу довго, довгого, довгого використання туші, так, якісь там мікроби, щось туди потрапляє. Загалом вона досить часто, досить швидко псується, тому я її міняю, щоб не мати проблем. Краще двісті гривень заплатити чи триста за туш і спати собі спокійно. Так, у мене тут каталог, це на грудень, мав бути на січень, мені здається. Це вже Данило мені щось замінив, бо я замовляла на січень, але Даня у мене просив грудень, тож е, я йому віддала, але якось він сюди потрапив, десь треба знайти каталог, але в будь-якому випадку вони є в електронному форматі. Так, що ж я собі замовила? Я замовила себе, собі консилер. У мене тональні основи з тестерів, казала чи не казала, я використовую з тестерів і там немає консилеру, я його ще не відкривала. Вибрала собі по свочах ось такий консилер, це якийсь новий формат. І на ось цю нову лінійку зараз була знижка, тому, власне, і тут багато буде засобів саме з... Я не буду ховати, тому що я планую використовувати це. Отже, консилер у мене є тут в замовленні. Так, що ще? Ага, це матова помада, і зараз побачите, якого вона кольору. Мені так захотілося. Вона ось такого червоного кольору. Я її вже відкривала, я її вже наносила на губи. У мене була така матова помада, теж червоного кольору, але в старому ще дизайні, в старому флаконі. Я достатньо часто користувалася нею, але останні, напевно, роки три червону помаду не мала, а тут мені дуже захотілося. Тому купила собі матову червону помаду. Вона достатньо довго не псується, тому думаю, що мені вистачить надовго. Так, це, мені здається, також якісь оновлені формули, бо також мені йшло зі знижкою це. Це туш для брів. Я одразу відкриваю, тому що вона мені потрібна. Наче світленьку якусь я замовила.
Ну, побачимо. Це був середній коричневий тон, це кольорова туш для брів. Мені подобаються кольорові туші. Три рази там махнув по бровах, і ти вже гарний. Не треба там нічого промальовувати. У мене достатньо густі брови і якогось там особливого догляду вони не потребують. Так, і замовила собі туш, не буду поки її відкривати, тому що, бачите, я забруднилася вже помадою. Не буду її відкривати, нехай вона буде в такому запакованому вигляді. Я користувалася вже цією туш'ю, тут силіконова щіточка, звичайна туш, нічого особливого, особливого вона не робить і при цьому дуже гарно працює. Розчісує, розрівнює, видовжує, гарно профарбовує вії. Так, бачу, що я замовила собі тут кондиціонер для волосся, але ж розпаковувала тільки що з вами мавку, так, весну, і там був у мене кондиціонер, я не знала про подарунок, тому замовила собі ще ось таку маску-кондиціонер для волосся. Ну, нехай буде. Ось такий тюбик. Я люблю, до речі, ось такі формати, тому що легко ними користуватися. Так, що ще замовила? Замовила зубні пасти. Ось так, дитяча, і якось якась була акція, що по знижкам йшли ось такі зубні щітки. Ми досить часто їх купуємо, вони мені подобаються. Якщо їх вчасно змінювати, нам зараз треба вже міняти. Мені нічого страшного, що вони однакового кольору, ми на них кольорові резиночки вішаємо і розрізняємо, де чия зубна щітка, і також маємо різні стаканчики, можна в різні стаканчики ставити. Так, буду прибирати. Ага, тут у мене щось багато тестерів. Мені Віка наче казала, що тут один був, але я бачу, що тут багатенько тестерів. Це парфюми Гера, Омнія та Мадам. Всі ці парфуми у мене були. Геру я, Герою я користувалася, Омнія і Мадам я комусь дарувала. Так, і замовила ще собі ось таке чайне дерево, це таке масло, сироватка, дуже концентроване, прекрасний засіб від висипань на шкірі, навіть від герпетичних. Якщо у вас є така особливість, так, що у вас на губах висипають ось ці герпетичні висипання, це масло мені прекрасно допомагає. На жаль, я цим страждаю. Взяла одразу дві баночки, тому що от зараз мені критично закінчилася вона, а вона мені була необхідна, тому нехай у мене стоїть в запасах. Власне, це все. Сподіваюся, вам була цікава така розпаковка. Обов'язково про це мені напишіть. Я полюбляю дивитися різного плану розпаковки, тому думаю, що і вам буде цікаво. І до нових зустрічей. Бережіть себе!